Шановні друзі, я щиро вас вітаю з цим чудов... з цією чудовою подією, що ми зібралися виголосити, виявити свою громадську позицію. Так, я є батько шістьох дітей, сьому дитинку в грудні будемо народжувати. Але, але проти, проти мого брата я ще бідний. Тут зі мною є мій брат, якого одинадцять дітей. І ми стараємося жити за біблійною моделлю сім'ї. Біблійною моделлю сім'ї. Наша Україна прямує до Європи. А ми знаємо, як Європа приймає до себе в членство нові країни. Спочатку передає свої цінності, і це дуже прикро. Економічна сторона подобається, а цінності європейські зовсім не подобаються. І ми виголошуємо те, що цінне людське життя від самого зачаття, від самого зачаття і народження, і виховання, і сім'ї будуть сильні і благословенні тільки тоді, коли вони збудовані за біблійною моделлю. За біблійною моделлю. Оці сім'ї сильні і здорові, і в них є прекрасне майбутнє. А всі інші збочення, всі інші збочення – це содомія, це гріх, це беззаконня, це шлях у прірву. І хай нам Господь допоможе перемогти, щоби зупинити це зло в нашій ненькій Україні. Господь з нами! Дякую за увагу!